Ранок починається із кави. Це вже моя вранішня традиція. А Кароліна дуже любить спостерігати за тим, як працює кавомашина. Після кави, звичайно, чистимо зубки і вмиваємося. Уже багато років перевагу надаємо бамбуковим зубним щіткам. Вони набагато швидше розкладаються, ніж пластмасові, і коштують, до речі, значно дешевше. Зубну пасту я не рекламую, просто показую, чим ми користуємося.
Дешевше.
В неї класний натуральний склад. Під час чищення зубів, до речі, дуже круто зробити а-ля букальний масаж. Класно підтягує щічки і бореться з носогубними складками. Головне під час масажу розслабляти губи і підборіддя, а не так, як я це зараз я. Ну і в Кароліни, звичайно, є своя зубна щітка.
Чисти зубчика, чисти зубчика. Моя дівчинка, да-да-да. Угу. Молодець, молодчинка. Да-да-да. Угу. Угу. Молодець. І мама зубчики чистить, та, і доня зубчики чистить. Ай, молодчинка.
Для вмивання я використовую вологі серветки, які гарно виполіскую і наношу гель для вмивання. Ну і далі всі стандартні етапи догляду: тонер, сироватка, крем під очі і звичайний денний крем.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of Wonders, just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering galaxies will find our way, guided by love's everlasting sway. With each celestial heartbeat, we dance on in this cosmic night, as we twirl in the magic of the cosmic light. In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony, we'll sway. With every step, we leave our cares behind. In this
Сьогодні свято, День Юрія. Я собі вчора задумала, у нас тут є в Вінниці церква святого Георгія. От, я давно туди хотіла поїхати. Це церква ПЦУ Київського патріархату. От, і вчора ввечері я собі така думаю, так, треба поїхати. Такий чудовий привід. Тому їду, не знаю, трошки пізновато, звичайно, поки ми зібралися, поки малих нагодувала. Ну, але службу я, ясне діло, що не буду стояти з малою. Хоча б там свічечку поставити і за здоров'я написати, і це буде вже круто. Так що їдемо. Ми приїхали, але Кароліна не заснула. Тому прийдеться брати її з собою. Коли вона збирається спати, я не знаю. Хусточка. <laughs> Красива є хусточка. Колір мого сьогоднішнього луку. Я майже total blue. Ще та прихожанка.
Нам у цій сьогодні боротьбі, тій неправді, я навіть в тому, навіть як Євангеліє говорить, що вбиватимуть і думатимуть. Ця історія також є правдивою і до нас приходить як передання.
Свічечку за здоров'я поставила наших Юріїв. Додому свічечок купила. Мала почала кричати, я би ще постояла, послухала. Класно, мені так подобається, от як служби проходять в ПЦУ, в Православній церкві України. Розказують спокійно, на українській, гарно, зрозуміло все, красиво. Храм перебуває на стадії будівництва. Це храм, присвячений славі святого Юрія, Боже, Переможця. Отак.
По дорозі додому заїхала в магазин, купила трішки продуктів корисних і не дуже. А от свіжу полуничку в цьому році будемо пробувати вперше. До цього їли тільки заморожену.
Ну що, скуштуємо полуничку? Скуштуємо полуничку? Ой, ти моя зайка. Давай, мама тобі в тарілочку покладе. Виберемо таку. Тримай. Тримай. Так. Ну як? Смачно? А ну, мама спробує. Ну, не вау. Малюки! Полуничку йдіть спробуєте. Не сильно вона солодка, хоча продавчиня казала, що солодка, дуже смачна. Це вже наша, привезена вирощена в Ужгороді. Ціна 255 гривень за кілограм, це в нас на районі. Ну, але вона зазвичай дорожча, тому що у нас окраїна міста. Я думаю, що на ринку можна дешевше знайти полуницю. Ну, не скажу, що прям дуже солодка і така прям смачна. Полуницею пахне, така вона сильно водяниста і нейтральна на смак. А Каролінці подобається. Да? Зайка моя.
Після дегустації полуничок ми лягли з Кароліною трішки в ліжко, я приклала її до груді, вона трішки відпочила. А тоді ми приступили до приготування плову.
Боже, мама обмастилась цими відеозйомками. Ай-яй-яй. Ам. Отак. Смачно, смакота. Ам. Отак. Ще одна історія з my daily routine – це брови, оформлення брів майже кожного дня я цим займаюся, бо такі вони в мене вже такі. І я замовила собі для своїх бровок кісточки. Ось дивіться, яка класна коробка. Це фірма Vops. Vops.ua, їм було ось на днях 16 років, були класні знижки на сайті. Це український виробник кістей для макіяжу. Багато професійних візажистів їх використовують. От, і я теж почала якби ними користуватися. В мене з їхніх кісточок це ось така для рум'ян і ось така для хайлайтера. Це з їхніх. І я от коли була замовляла цих дві, мені в подарунок вони прислали, в подарунок ось таку прислали для тіней. Ну, я тінями практично не користуюся, тому її не використовую, але коли буду користуватись, то буду використовувати обов'язково. І у них я замовляю олівець для брів. От мені прям подобається, він такий класний, дає пудровий ефект. А дивіться, що в мене залишилось, якими обрубками я взагалі <laughs> користувалася. Ось цей олівчик. Алекса називається. От. Я собі замовила олівчик і для брів Для брів олівчик такий самий. Світлорусих дівчат. Для блондинок в них там є ще інший відтінок, світліший. Замовила ось таку кісточку для брів, щоб вже не оці от, типу одноразові обрубки, а нормальна кісточка вже на постійній основі в мене буде. Замовила силіконову кісточку для фарбування брів, для фарби. І ось таку, це теж брала я собі для фарбування, але взагалі вона використовується для промальовки брів. Ось така кісточка прийшла мені в подарунок. Це синтетика точно. Ну, для чого використовується? Мабуть, для нанесення якихось видів тіней, можливо. Можливо, для контурінгу теж можливо. У нас з'явилася така люлічка. Подружка віддала свою після своїх діток. І тепер у нас задача з зірочкою привчити Кароліну спати в люлі. Моя люля. Да, люлечка твоя. Каролінка буде люлі робити, так, да? А, Кароліна буде робити люлі-люлі. Каролішка буде спати в ліжечку своєму, да.
Тому що мамі треба висипатися вночі, спати нормально, щоб мати сили і натхнення, займатися дітками цілий день. Та, а Каролінка буде спати в своєму ліжечку. Да, буде гарно спатки, не прокидатися, буде всю нічку спатки, так гарно, гарно. Да-да-да-да-да-да-да. Чоп-чоп-чоп, чоп-чоп. Ми прийшли з прогулянки, Кароліна трішки поспала, я поїла, Кароліна погралася, трішки в люлі посиділа своїй, погралася. Я її все-таки налаштована серйозно привчити спати в колисці, в люльці. Не знаю, як вона правильно називається, колиска, так? І в мене є ще справи з речами, з складанням і сортуванням речей. Ще не все завершено, в мене є багато різних купок, зимові речі, речі на благодійність, які в гарному стані, речі для знайомих, речі, які на смітник. І це все треба посортувати, зібрати, тому далі в мене сортування і складання. Це піде на смітничок, може хтось забере, може комусь пригодиться. Це речі знайомі я збираю, в неї хлопчик старший буде, хлопчик народиться, новонароджений, це ще тільки саме почалися збори. Це речі великі на Кароліну ще, які будуть на виріст. І ще купа всякої, всякої всячини.
Завершую свій день обов'язковим вечірнім доглядом. Етапи всі ті ж самі, що і зранку, але якщо ти використовуєш денний крем з SPF, тоді у вечірньому догляді першим етапом обов'язково має бути або міцелярна вода, або гідрофільна олія, яку обов'язково потім потрібно змити своїм звичайним доглядовим засобом, пінкою або гелем для вмивання. Далі тонер. Крем під очі. І вечірній крем. У мене жовтенький з ретинолом. Ну і не забудь побалувати своє прекрасне обличчя масажем.
У мене вже всі сплять, тому я тихенько. Друзі, дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Дякую всім тим, хто підписується, хто ставить свої вподобайки і пише коментарі. Для мене це дуже важливо, і я вдячна кожному. Свої враження, зауваження, вподобання чи запитання залишайте в коментарях. До нових зустрічей!